У Дніпрі за підозрою у вбивстві Ірини Фаріон затримали 18-річного хлопця. Про це повідомив у телеграм міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. За його словами, є достатньо доказів, що саме затриманий стріляв у мовознавицю, хоча він міг бути лише виконавцем. Готуючись до злочину, молодик винаймав у Львові щонайменше три квартири. Вистежили зловмисника за допомогою відеоспостереження. Сьогодні його доправлять до Львова. Подробиці розшуку міністр розповів в ефірі телемарафону "Єдині новини".
Ми відслідкували його розвідку, ми відслідкували його рух, пересування, ми відслідкували, як він переодягався, яким чином змінював походку, яким чином змінював маршрути пересування, змінював як мінімум 3 рази місця проживання, і це все робив достатньо скритно. Пересувався виключно, ми знаємо, яким транспортом, і повністю, я рахую, що буде зібрана, вже зібрана повністю доказова база для подальшого пред'явлення звинувачення даній особі.
Як повідомила в ефірі Суспільного речниця Міністерства внутрішніх справ Мар'яна Рева, серед основних версій скоєння злочину – особиста неприязнь, громадська діяльність та причетність ворога задля дестабілізації ситуації в державі.
Ви знаєте, що напередодні з'явилося і в телеграм-каналах повідомлення про те, що нібито якась організація російська бере на себе відповідальність за скоєння цього злочину. Це все ретельно перевіряють слідчі. Ця інформація, звісно, несе інтерес для слідства, але дуже рано зараз робити будь-які висновки. Ми не виключаємо жодної з версій, ретельно перевіряємо кожну з них.
Журналісти "Суспільне Дніпро" побували на місці слідчих дій і поспілкувалися зі знайомими затриманого.
Мы с 5 лет в одной команде играли, и знаю, что у него папа воюет сейчас, живет с мамой. Очень порядочный пацан, хорошо с ним дружили, когда занимались в одном клубе. Что могу еще сказать? То, что он хорошо учится, никогда не подумал бы, что он может такое сделать. Я уверен, что он такого не делал.
Скажи, будь ласка, чи за останні там тижні, дні ти бачив, як В'ячеслав виїжджав, можливо, з міста?
Ну, как я знаю, он никуда не уезжал.
Хороший мальчишка. И лидер, и порядочный, честный. Я не думаю, что... И он очень увлекается и новостями, и всеми. Он логически рассуждает. Очень, очень порядочный мальчишка. Здравый смысл и все здравое. Но нормальные и хорошие отношения. Во всей семье нету такого, что там недопонимание или еще что-то, или еще. Нет.
Нагадаю, в колишню народну депутатку та професорку Львівської політехніки стріляли ввечері минулої п'ятниці. Це сталося на вулиці біля будинку, де вона мешкала. Потому стрілок утік. Жінку госпіталізували з вогнепальним пораненням голови, але врятувати не вдалося. Поховали Ірину Фаріон у центрі Львівського Личаківського кладовища поблизу могили Володимира Івасюка.